Мої вітання, друзі! Ви на каналі Шкода що не VAG, що сьогодні субота, бачите перший сніжок. Будемо для вас знімати бюджет в районі до десяти тисяч доларів. Тако від чотирьох до десяти тисяч доларів. Я рахую, що на даний бюджет вибори є, тому великий вибір на сьогоднішній день. Що вам бажаю? Обов'язково перевіряйте авто перед покупкою, вдалих вам покупок, вдалих продажів і приємного перегляду. Ну що, мої вітання, що знаходимося ми на авторинку в місті Рівному, зимня погода, є ось такі Grand C чотири Picasso, сім двісті, семимісний, нефарбована, один і шість ейч ді ай двигун. За цей двигун я вам казав, непоганий варіантик, можна оглядати на титанчиках, парктронічки, фаркопчик автомобіля. Ясно, що авто, на, знаєте, на любителя, будемо так казати, мені от такі автомобілі не подобаються. Мені більш подобається Сценік, Grand Scenic з таких варіантів сімейних. Ну, ясно, Тауран це само собою не обговоряється. Є ось, дивіться, бе шість Passat в універсальній сірого кольору, на титанч, на, не на титанчиках, на колпаках. Це бачу колпаки в даному автомобіля, два літра дизель, рідна фарба заявлена, дві тисячі сьомий рік, сім двісті ціна, номер телефону є, тому телефонуйте. Якщо потрібно оглянути, можу вам оглянути, набирайте мене. Напомню вам про послугу автопідбору, чи супровід на ринку, чи разовий огляд. Номера телефону закріплені, тому якщо цікавить, набирайте, скину вам відеозвіт. Це є основна моя робота, якою я займаюсь. Ну і, в принципі, знімаю для вас відео по ринках, щоб ви собі розуміли, які ціни є на сьогоднішній день. Ясно, що потрібно авто перевіряти. Те, що ви бачите на відео, це є одне, а вживу, коли починаєш більш детальніше оглядати автомобіль, це є зовсім інша ситуація. Також, дивіться, зверніть увагу, є такий Golf п'ять, сьомої, п'ятої моделі, пробачаюся, шостий рік, один і шість бензин, це ем пе ай двигун, шість тисяч доларів на старті ціна даного автомобіля. Торг присутній ось в такому стані. Охайний салон, я рахую, в принципі, заявлений пробіг двісті тридцять з чим-то тисяч кілометрів. Скутоко, тако, так, е, ці двигуни один і шість ем пе ай безпроблемні, я рахую. Е, стає на них газ, е, і всі їх люблять, і, в принципі, я би собі також, би, якщо би Golf п'ять, там, е, я би міг би також собі розглядати такий варіант, там, титанчики, і вже от, продавець говорить, що зимова резина вже стоїть на даному автомобілі. Також є ось такий тауранчик, це є семимісний. Так, один і дев'ять дизель, ціна сім тисяч шістсот доларів. Ціна даного автомобіля, тому якщо цікавить, телефонуйте. Ось такий варіантик, в принципі, це є сімейний автомобіль. Ясно, що потрібно його перевіряти перед покупкою, тому що, бачу, ціна низька на сьогоднішній день за цей автомобіль. Ясно, що будуть якісь нюанси. Ось, дивіться, йдемо далі. Є Шкода Октавія А п'ять, це є седан, в ліфтбек, пробачаюся, шість тисяч вісімсот доларів. То, як говорить, десь седан, ліфтбек, ну це ліфтбек. Десятий рік, Е, ясно, що бачу, тако навіть візуально дивитися по кришці багажника, зазорів не одинакові. Зараз, знаєте, така погода трошки противна, будемо так казати, що щось якісь е, дуже, якщо якісь царапини, це все, оці всі каплі, все, знаєте, можна не побачити якісь варіанти. Ясно, потрібно його перевіряти і бажано дивитися автомобіль, моя рекомендація, в суху погоду, щоб було, знаєте, не мокро, тому що е, дефекти всі можна не побачити, коли оглядаєте автомобіль. Ну і, в принципі, не забувайте, що ви дивитеся беушний автомобіль, ясно, що можуть бути якісь нюанси в ході експлуатації, це я вам вже неодноразово казав. Потрібно перевіряти, тим непосередньо, що цим я займаюся, максимально будемо дивитися, взнавати всі нюанси по автомобілі, скидаю вам звіт, і ви собі е, вирішуєте самі, чи вам підходить, тому що ми є всі люди різні. І я вам вже неодноразово в своїх відео говорив, що деколи забирають такі автомобілі, щоб я би їх би не брав би. Але таке моя, моє діло сказати, а людина вже сама вирішує, чи підходить е, даний сегмент. Також прохання підписатися на канал, шкода, що не VAG і шкода, що не VAG Рітейл. Бачите, в принципі, сидячи вдома, ви можете собі комфортно сісти, випити пивка, хто соку, хто горілки, знаєте, і подивитися в комфортному кріслі відео. А я, от, бачите, трошки от погода, реально трохи така погода не дуже, бо вже, знаєте, ноги промокли, але стараємося для вас, який, знаєте, сегмент знімати, дивитися по автомобілях. Ясно, що є ціни різні, і автомобілі різні, і хороші, і погані. Їх потрібно все рівно перевіряти, тому що це от, ну, ось дивіться, є от такий варіант, це є Бора. Volkswagen Bora один і шість ем пі ай, дві тисячі четвертий рік, заявлений пробіг двісті двадцять п'ять тисяч, тисяч кілометрів. Тобто це, в принципі, на базі Golf чотири так само можете оглядати непогані варіанти, але ясно, що потрібно дивитися кузов цих автомобілів, тому що є от багато нюансів, е, з такими роками. От я вам потім покажу, от реально класно, Бору купили для людини, попросив людину оглянути машину, і ви будете здивовані. От я здивований на такі роки, от дійсно є хороші екземпляри, але вони коштують кошти. Ви маєте розуміти, що хороший автомобіль має кошти. От дивіться, є Toyota Avensis, продавець говорить, вона свіжо пригнана, без єдиного підкраса, шість тисяч двісті доларів на старті ціна даного автомобіля. Непогані машинки, я вам скажу, бачите, вже багато вже людей, вже, в принципі, продавців перезулися на автомобілі. Круті ці машини, скажу, непоганий варіант, нічого поганого за них не можу сказати. один і вісім бензин, хороший їхній двигун. Можете, в принципі, брати без проблем, в принципі, непоганий варіант. Ставиться газ, ось така в універсалі, свіжопригнаний фаркоп присутній в даному автомобілі. Тому якось отак. Є ось такий варіант, це є Volkswagen Touran. Всім, знаєте, відома машина, ходова машина для сім'ї, саме то, комфортна, я рахую, високий такий, знаєте, посадка, ем пі ай двигун на старті шість тисяч п'ятсот доларів, дві тисячі шостий рік, номер телефону є, тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте, якщо потрібно оглянути, Зможемо оглянути для вас, дорогі мої підписники, і також ті, які не підписані, також підписуйтесь. Будемо старатися для вас щось новеньке, знаєте, знімати, щоб було для вас цікаво, щоб ви були задоволені моєю роботою. Ось є такий варіант, це є Golf Plus, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, дві тисячі шостий рік, один і шість ем пі ай. Номер телефону є, ставте на паузу, трохи, знаєте, погода не дуже, то, можливо, в кадрі погано видно номер телефона, але стараюся фокусувати, щоб ви собі розуміли, що і як. Ось дивіться, такий варіант, шість сто п'ятдесят доларів, це є один і чотири ем пі ай двигун, це є Golf, Golf п'ятої моделі. Ось дивіться, такий Ford C-Max, одинадцятий рік, сім сімсот доларів, один і шість дизель, але немає телефона до продавця. Також от такий Renault Megane, це є третій меганчик, не на титанах, але от ціна шість сімсот п'ятдесят, заявлений пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. К дев'ять К двигун, всі як люблять, бачите, також вже зимова шина на автомобілі, вже автомобілі, вже, знаєте, вже стараються вже виганяти люди вже перезутими. Бо на сьогоднішній день, я скажу, трохи так резина, щоб перезути автомобіль, то на сьогоднішній день резина трошки коштує коштів. Ось і така Зафіра є, один і дев'ять дизель, ой, пробачаюсь, один і сім дизель, Вепасто, дизель, сім п'ятсот доларів. Ціна даного автомобіля, титанчики, ксенончики. Якщо цікавить, телефонуйте до продавця. Думаю, що в будь-якому випадку, що торг буде на даний автомобіль, тому що ціна сім п'ятсот, я думаю, що людина щось дасть скине. Ось такий варіант, шість п'ятсот доларів. Також, бачите, вже час, вже біжить, дивіться, як час швидко біжить, вже скоро, от вже півтора місяця, вже новий рік. Недавно тільки святкували щось там, знаєте, а вже знову буде новий рік, тому час біжить невпинно. Ну і, в принципі, машини також все нові-нові заганяють, є свіжі, дійсно, є свіжі варіанти, свіжопригнані автомобілі. Ось така є Kia, це є п'ятнадцятий рік, номер телефону я зафокусував, дев'ять чотириста дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять ціна даного автомобіля. Бачу, не фарбований автомобіль, заявлено продавцем, тому телефонуйте, якщо потрібно оглянути. Не забуваємо про підписочку на канал, також не забувайте про канал Шкода, що не VAG Рітейл. Якщо вам потрібно продати свій автомобіль, закидайте, безкоштовно, наповню, безкоштовно можемо оглянути, верніше, продати вам автомобіль. І, в принципі, якщо ви побачите щось на рітейлі цікаво, можете мене також набрати, я зможу для вас кинути відеозвіт по даному автомобілі. Ось такий гольфік четвертий, це є дві тисячі перший рік, двісті двадцять шість заявленого пробіга. Ціна даного автомобіля чотири п'ятсот доларів, номер телефону є, тому телефонуйте. Ідемо далі, дивіться, є такий Renault Scenic в білому кольорі, це такий вже, знаєте, як новіший.
Ціна вісім тисяч п'ятсот доларів, тринадцятий рік, заявлений пробіг двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. К дев'ять К двигун, ви вже за ці двигуни вже чули, я вам вже неодноразово у своїх відео казав. І, в принципі, ходова в них недорога в цих сценіках. Та й, в принципі, двигуни, якщо десь там щось поремонтувати, якісь вкладиші поміняти, там буває там ревізію зробити насосика масляного поміняти, і собі буде машина собі служити далі. Тако, якщо ви десь там, знаєте, боїтеся, там, то можна таке зробити. Ось такий варіант, тринадцятий рік, дев'ять тисяч триста доларів на старті. Ось дивіться, є отакий Fiat Doblo. Це в пасажирі автомобіль. Якщо цікавий такий варіант, номер телефону є, це є п'ятнадцятий рік, заявлений пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля сім тисяч п'ятсот доларів. Це є дизельний автомобіль. Цікавить, телефонуйте. Також от таке Peugeot є. Машинка така відносно, знаєте, на любителя, будемо так казати, кому що. Це є восьмий рік, чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Заявлений пробіг двісті з копійками тисяч кілометрів, хоча, я вам скажу, мало віриться на сьогоднішній день за дизельний двигун, який з Європи приїжджає, ви маєте розуміти, що там люди купляють машини дизельні, щоб їздити, а не щоб вони стояли чи по хліб їздити. Ось такий варіант сімсот п'ятдесят доларів на автоматі. Бачили заявлений пробіг який, якщо потрібно, ставте на паузу, записуйте. Оцей Форд уже давно продається. Не знаю, що з ним таке, але треба детально дивитися. дев'ять тисяч вісімсот доларів, дві тисячі одинадцятий рік, є все заявлено продавцем, один і шість двигун, вісімдесят п'ять кіловат. Якщо цікавить такий варіант, можемо вам оглянути. Тому потрібно в будь-якому випадку автомобіль перевіряти, тому що ту інформацію, яку я вам надаю по відео, на відео воно вроді би все гарно, але починаєш більш детальніше оглядати автомобіль, вилазять різні нюанси по автомобілю. Тому я вам кажу, кажу, перевіряйте авто перед покупкою, і якщо не розумієтесь, то звертайтеся до людей, які розуміються. От дивіться, от на прикладі вам така бора, ціна договірна, третій рік. Телефонуйте, заявлений пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів. Ясно, що дивіться, є от по автомобілі вже ржавчина. Це вже так візуально є, от дивіться, на дверях, її треба обходити, дивитися детальніше, що по машині. Ну, скажу таке роки, все залежить від того, де машина була, як обслуговувалася, як за нею дивилися. Кажу, дійсно, людині знайшли таку живу-живу бору, ну, просто ви побачите на каналі потім її. Дійсно, хороший, реально екземпляр. І коментуйте відео в будь-якому випадку. Так що, от дивіться, є туксанчик, шостий рік, два і нуль бензин. Непоганий такий бобік, знаєте, для наших доріг, ходова недорога, бензинові двигуни безпроблемні, ставиться газ. Я для, там, для товариша свого також таку машинку колись купляли, ще як нульове розмитнення було. Людина їздить, да, трошки їсть бензина вона, ну, газа десь такого в районі тринадцять літр по місту, дванадцять-тринадцять літрів по місту вона буде їсти. Тому, купляючи такий автомобіль, потрібно ставити газ, тому що на сьогоднішній день Їздити на бензині з розходом тринадцять літрів – це є дорого. Це моя така думка. Можливо, людей це не, розхід не цікавить, але для мене на сьогоднішній, на сьогоднішній день з нашими цінами розхід – це є дуже-дуже ва-, важливий фактор, коли купуєш автомобіль. Тому що дуже-дуже дороге, знаєте, сьогодні задоволення заправлятися по, по тринадцять-п'ятнадцять розход. От дивіться, таке пижик вісім дев'ятсот доларів, дванадцятий рік, один і шість дизель. Номер телефона заявлено є, тому телефонуйте, сімейний просторий автомобіль. Він мені таке більш з Peugeot, з таких мінівенчів, ну таких я б взяв би все-таки би три тисячі вісім, більш такий, він такий і посадка хороша, і більш він комфортніший, дорогу тримає. То тако порівнюючи Peugeot п'ять тисяч вісім і три тисячі вісім, я все-таки би, мені подобається більш Peugeot три тисячі вісім. Я вам скажу, доволі непоганий варіант, якщо збрати з двохлітровим дизельним автоматом, непоганий варіант, і вони є дуже в класній комплектації. Ось дивіться, є така Зафіра старенька, один і вісім бензин, це є третій рік, чотирнадцять, двісті чотирнадцять тисяч пробіга, чотири п'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Дивимося, отакий є сценік в чорному кольорі, бозешний Гранд Сценік, дев'ять триста п'ятдесят доларів, дві тисячі дванадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч заявлено пробіга. Ясно, що потрібно цей пр-, пробіг перевіряти, чи дійсно є там такий пробіг, тому звертайтеся, зможемо оглянути по блоках, чи дійсно. Ясно, що все крутиться, але стараємося вже дивитися всі нюанси, а там уже по ходу будемо дивитися, чи стоїть його пробивати по сервісу, чи дійсно там такий пробіг є. Також оцей Octavia п'ять, я вам вже казав, вісім шістсот доларів ця машина, непогані варіанти, але на сьогоднішній день потрібно, на сьогоднішній день потрібно звернути увагу, знаєте, на хороший екземпляр, що потрібно йти. Ось є такий варіант. Номер телефону є, ставте на паузу, хороша Mazda, дві тисячі восьмий рік, двісті дванадцять пробіга заявлено, сім вісімсот доларів на старті, це є от седан, там чи ліфтбек вони є. Ось така Opel Vectra є на автоматі, вона і того ринку, в принципі, була. п'ять п'ятсот, п'ять триста доларів, дві тисячі третій рік, автомат, два і два бензин. Якщо цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Ясно, що будуть на такі роки нюанси в даному автомобілі, тому що це вже є машина не нова. Вибачте мене, машині двадцять років, а, а судячи з того, що це є Opel, то в принципі є от в таких роках все-таки вже якась корозія може бути по даному сегменту. Також от Nissan Qashqai, ходова машина, але хороший Qashqai, я вам казав, на сьогоднішній день, з адекватним пробігом, якщо там один і п'ять дизель, все одно якихось в районі десять-одинадцять тисяч доларів потрібно віддати там за новіший Qashqai. Попадаються ці там восьмого-дев'ятого року, да, можна взяти там і з адекватним там двісті п'ятдесят — двісті сімдесят пробігу, але буде, ну, потрібно ще пошукати, і буде ціна, повірте мені. Тому якось так не завжди ведеться на дешевий, на дешеву ціну, потрібно в будь-якому випадку перевіряти. Але є різні, знаєте, ситуації, коли людина дійсно продає терміново автомобіль і дійсно може бути машина хороша. Також дивіться, Фабія в універсалі, такий, знаєте, непоганий колір, п'ять п'ятсот доларів, одинадцятий рік, один і два дизель.
Що вам сказати? Таке, знаєте, машина, е, ну, бояться щось цих е, один і два дизельок, там, чи один і чотири навіть, хочуть один і шість дизель. Але я скажу, що все воно відхожує свій ресурс і при правильному обслуговуванні, адекватний, то, в принципі, буде вона ходити свій кілометраж тих двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, а то й триста тисяч кілометрів без ремонту, якщо вчасненько все міняти, обслуговувати даний автомобіль. Volvo ві п'ятдесят, я вам вже за них казав, непогані мотори, вісім двісті доларів, дванадцятий рік ще, до речі, ну, двісті сімдесят п'ять заявлено пробігу. Ну, в принципі, на сьогоднішній день двісті сімдесят п'ять, якщо дійсно двісті сімдесят п'ять пробіга, без єдиного підкраса, дванадцятий рік, то можна, в принципі, машинку розглядати. Ця лагуна, то вона дорога, в принципі. Така Renault Laguna базешна двохлітрова, вона стоїть в районі хороша, якщо не фарбована, в районі там дванадцяти-одинадцяти тисяч доларів на сьогоднішній день вони коштують. Ось дивіться, от є отакий варіант, в принципі. Dacia Duster один і шість бензин, повний привід. Номер телефону є, тому якщо цікавить, телефонуйте. Також ще раз напомню вам про підписку на канал «Шкода, що не VAG». Ну і за підбор ви, ви, в принципі, в курсі, номера телефону завжди зверху закріплені. Але дійсно, що повторяюсь, друзі, бо от деколи людина дзвонить, каже, а ви займаєтеся автопідбором? І деколи я, знаєте, такий шокований, та вроді би ж і висить постійно у відео мої номера телефону, що от там автопідбір. І дійсно, тому от вибачайте, можливо, десь надоїдає, от люди, які дивляться мене, знаєте, постійно, то, можливо, вже надоїдає, що оце от акцентую увагу на підбор, бо дійсно от буває от такі. Тому стараюся людям сказати, і так само я рахую, неважко підписатися на канал, там, якщо десь там, знаєте, можна включити ті сповіщення, що і це буде для вас там, для мене там подяка від вас, а я буду для вас там старатися щось, якийсь адекватний варіант знімати. Ось такий Avensis дев'ять двісті п'ятдесят доларів на старті, тому телефонуйте, цікавить е, даний автомобіль, телефонуйте до продавця. Бачите, ще даже людина оставила автомобіль, ще навіть сніг не убрала. Ну, таке, знаєте, сьогодні така погода. Але вона зараз на сьогоднішній день, знаєте, перемінчива, будемо так говорити. Зараз сніг падає, воно зараз, в принципі, це сніг він розтане швидко. От Тауранчик, сьомий рік, сім триста дев'яносто дев'ять, один і шість бензин. Гарні номера телефона є, тому ставте на паузу, якщо цікавить, набирайте продавця. Ось такий Nissan Note, свіжопригнаний, бачу на червоних номерах автомобіль. Ціна даного автомобіля шість сто дев'яносто дев'ять, це є один і чотири бензин, торг присутній, десятий рік автомобіля. Ось дивіться, Шкода Octavia Tour. Також люблять ці машини, за мене питали за ці автомобілі в чорному кольорі, свіжопригнаний автомобіль. Давайте глянемо, що по ціні. шість шістсот доларів, тур, дев'ятий рік, один і шість, сто дев'яносто три заявлено пробіга. Ну, скажу трохи, тако на сьогоднішній день це є Закрута ціна, але дійсно, можливо, машина в огнях і таке може бути. Але от є люди, які готові там шість тисяч доларів за Октавію віддати тур, але шість шістсот то трохи, мені кажеться. Це ось, дивіться, Меганчик шість двісті п'ятдесят доларів, один і дев'ять дизель, двісті вісім тисяч пробіга. Є в мене на каналі білий Меган, там один і дев'ять дизель весь обслужений. Зверніть увагу, не поняв, навіть дешевша ціна. Тому е, зайдіть на Шкода, що нова Рітейл, і якщо вас цікавить Меганчик в білому кольорі, там людина вся обслужила, машина вся в огнях. Тому якщо цікавить такий щось сегмент, але в нього вона в седані. Якщо цікавить такий сегмент, то можете зателефонувати. Якщо потрібно, я можу поїхати в Дубно. Знаю, що продавець вроді би в Дубному знаходиться. Якщо потрібно, зможемо оглянути даний варіант. Ось такий варіант шість тисяч п'ятсот доларів, ем пе а двигун. Я вам кажу, Таурани, от Volkswagen, та ще ВАГ-група, в принципі, там недорога ходова в них іде, так само і Шкоди. Тому, навіть якщо ви, там, я оглядаю для вас автомобіль, якісь є якісь незначні посторонні стуки по ходовій, повірте мені, все робиться, ціна питання. І ходова в них недорога, і це є розхідники, я рахую, ви купляєте на нову машину, ясно, що можуть бути якісь нюанси в ході експлуатації, але, в принципі, ось, ось така Шкода Октавія, номер телефону є, ціни, ціни немає, на автоматі, якщо цікавить, набирайте продавця, звати продавця Олександр, тому такий варіант е- цікавить, телефонуйте.
Яно, відкрий салон, добре?
Ось дивіться, такий сценік є, це, як знаєте, старіший сценік. Третій сценік, сім тисяч сімсот доларів, одинадцятий рік, один і шість бензин, рідна фарба, ще й на газу. На сьогоднішній день газ вже бачу у нас в Рівному по тридцять три гривні на заправках, на дорожчих заправках по тридцять чотири гривні, але, в принципі, я думаю, що це все рівно дешевше їздити, ніж на дизель. Якщо ви ще там трошки кілометражі наматуєте, то це дуже класно, щоб маючи і газ, і маючи і бензин собі переключилися, без проблем собі сіли і поїхали. Все рівно, як не є, економія на сьогоднішній день. Тому газова установка – це круто, я рахую, це є великий плюс. Але якщо ви купляєте машину без газу, ви собі можете поставити. На сьогоднішній день я вам вже говорив, що газ поставити чотириста двадцять євро. Непоганий, хватить газ, і у вас буде новий на гарантії з пробігом сто тисяч кілометрів, дають гарантію на газ. І в мене є люди, які в Рівному ставлять. Якщо вам цікаво щось таке, чи десь в Рівному будете брати, то можуть дати номера телефону. Це не реклама, але я в них сам обслуговую машини і можу цих людей рекомендувати. Volvo ві п'ятдесят ви бачили, он шість тисяч шістсот доларів, один і шість дизель, є і сервісна книжка по даному автомобілю. Ясно, що потрібно автомобіль перевіряти, тому що на сьогоднішній день і сервісну книжку теж можна зробити. І сервісна книжка коштує там п'ятсот гривень на будь-який автомобіль можна купити. І ось такий варіант чотири тисячі п'ятсот доларів, це є дві тисячі дев'ятий рік. Заявлений пробіг сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Сандерик, ходова машина для, для доріг там поганих, непоганий варіант, ціна, якість. Ну, комфорта, ясно, там такого, як в Мегані, не буде, але Десь тако на, на бруківочку, десь там в село, десь такий варіантик собі, ем пе ай собі купили Сандерика і їздите, човпете, можете їздити собі. На таксі їх беруть. Тому, коли машину ви берете в Україні, звертайте на це увагу, може бути машина з-під таксі. Бо Сандери беруть теж на таксі, тому що дешеві ходова, дешеві розхідники, та й, в принципі, вона себе швидко окуповує. Тому звертайте увагу, також такий автомобіль вже на зимовій резині. Тому якось отак. Йдемо далі. Бачимо, ось, дивіться, Ford Focus. Це є третій Ford Focus. В універсалі, в класному кольорі, дев'ять двісті ціна, автомат, два літра дизель, пройшов повне ЦО на новій зимовій гумі. Облік в листопаді двадцять третьому році людина поставила на облік. Ясно, що потрібно цей автомобіль в будь-якому випадку перевіряти перед покупкою, тому що, ну, на сьогоднішній день є різні продавці, я не кажу, що всі продавці там погані, але є адекватні люди, які навіть вам дадуть і толщиномір, але потрібно його перевіряти. Ось дивіться, от Renault Koleos. Оглядав я для людини цей Koleos, такі є нюанси, вісім сімсот п'ятдесят доларів, але якщо цікавить, непоганий варіант, не рідна фарба там, там є нюанси по автомобілі. Якщо детально, буде відео на каналі за даного автомобіля, що і як по Колеосу пізніше викину, я його для-, оглядав для клієнтів, подзвонили до мене люди. Також така Ford Fiesta, п'ять п'ятсот, п'ять триста доларів, один і шість бензин, номер телефону є, дві тисячі восьмий рік, повноцінний автомат, тому якщо цікавить, телефонуйте. Ось Dacia Duster в білому кольорі, свіжопригнана, ціна даного автомобіля вісім вісімсот доларів, це є п'ятнадцятий рік, газ, бензин один і шість. Такий варіантик непоганий десь там для бездоріжжя собі поїхати, виїхати, непоганий варіант, можете також, в принципі, розглядати. Також прохання, ще раз кажу, підписатися на канал. І дякую вам, що ви є зі мною і дивитесь відео. Будемо для вас ще якісь такі по Луцьку знімемо сегмент, слідуючий ринок, знаєте, знімемо сегмент також до десяти тисяч доларів, щоб ви собі розуміли, що по Луцьку. Тому, маючи в кармані десять тисяч доларів, я рахую, що можна щось вибрати і адекватно знайти варіант. Ясно, якщо на автоматі ви хочете якийсь простий надійний автомат, то десять тисяч доларів на сьогоднішній день теж трошки треба пошукати якийсь свіжий автомобіль. От такий кашкайчик вісім шістсот доларів на старті. Такі варіанти, ось дивіться, є така Тойотка, свіжопригнаний автомобіль. Якщо цікавить, ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят, це є десятий рік, один і чотири дизель, номер телефону є, записуйте ось такий Колеос. Такий Колеос, це є дизельний двигун, два літра дизель на автоматі. Ціна даного автомобіля не, не бачу, дев'ять шістсот доларів на старті, двісті сорок одна тисяча заявлено пробігу. Ясно, що потрібно перевіряти цей авто, тому якщо потрібно переві-, перевірити, телефонуйте. Що можу вам сказати? Такий на сьогоднішній день ринок. Ринок, в принципі, живий, я рахую, таке людей мало, тому що Погана погода, але таке. В будь-якому випадку перевіряйте авто перед покупкою. Дякую вам, що ви зі мною, дуже приємно. Коментуйте відео, вам бажаю удачі, здоров'я, перемоги нам всім. До зустрічі на каналі Шкода що не VAG у нових відео. Всім пока.